Кафедра хімічного, полімерного та силікатного машинобудування є провідною кафедрою інженерно-хімічного факультету. Щорічний ліцензований обсяг підготовки фахівців по кафедрі становить дев'яносто осіб за стаціонарною формою навчання та тридцять за заочною формою. Діє контрактна форма навчання студентів. На кафедрі хімічного, полімерного та силікатного машинобудування здійснюється підготовка за спеціальністю: обладнання хімічних виробництв та підприємств будівельних матеріалів зі спеціалізаціями комп'ютерне проєктування машин та устаткування по переробці полімерних композиційних матеріалів, ресурсоенергозбереження і діагностика обладнання хімічних виробництв та підприємств будівельних матеріалів, системи автоматизованого проєктування обладнання підприємств будівельних матеріалів. З дві тисячі шостого року відкрита нова спеціальність – машини і технологія пакування. Випускники кафедри працюють у науково-дослідних, проєктно-конструкторських організаціях, на промислових, державних, акціонерних та комерційних підприємствах на посадах, які передбачені для заміщення фахівцями з вищою освітою. Випускники кафедри є спеціалістами з систем автоматизованого проєктування, комп'ютерного моделювання та проєктування комп'ютерно інтегрованих технологічних комплексів, комп'ютерної графіки та промислового дизайну, розробки баз даних хімічної промисловості, експлуатації та комп'ютерної діагностики обладнання, ресурсоенергозберігаючих технологій, технологій та обладнання пакування, адміністрування мережі інтернет в галузі хімічної промисловості, менеджменту та маркетингу нових конструкційних матеріалів промислового менеджменту обладнання хімічних виробництв, сучасних методів конструювання і розрахунків машин та апаратів, розробки об'єктоорієнтованих систем для новітніх технологій, комп'ютерного моніторингу та інженерного захисту довкілля. Навчання на кафедрі базується на постійному використанні у навчальному процесі обчислювально-інформаційних технологій, САПР, інтернет та інші, і проводиться в дисциплінарних класах кафедри, які обладнані сучасними Е О М. Сучасні методи навчання, комп'ютерна підготовка по всіх навчальних курсах, комп'ютерне проєктування, використання сучасних підприємств для проходження практики зумовлює великий попит на молодих спеціалістів, які закінчують кафедру. Наряду з отриманням знань з фундаментальних загальноінженерних дисциплін, студенти навчаються мовам і методам програмування, алгоритмам, комп'ютерній графіці, використанню пакетів прикладних програм, баз даних, електронних технічних засобів проєктування. Актуальність спеціалізацій комп'ютерне проєктування машин та устаткування по переробці полімерних композиційних матеріалів зумовлена тим, що виготовлення та переробка полімерних матеріалів у композиційні вироби та деталі в останні роки займає одне з провідних місць у світовій промисловості. Актуальність спеціалізації.
Ресурсу енергозбереження і діагностика обладнання хімічних виробництв та підприємств будівельних матеріалів пов'язана з тим, що питання раціонального використання енергії визначають якість собівартість будь-якої продукції. Особливо це стосується такої енергоємної галузі, як виробництво будівельних матеріалів. Тому сучасні інженерно-технічні кадри повинні вміти працювати з передовими технологіями та приладами, які забезпечують раціональне енергоспоживання та дозволяють зменшити питомі витрати енергії. Актуальність спеціальності системи автоматизованого проєктування обладнання підприємств будівельних матеріалів зумовлена тим, що індустрія будівельних матеріалів швидко розвивається і потребує створення виробництв будівельних матеріалів, а також обладнання для виробництва нових будматеріалів та конструкцій. Ця галузь зараз широко розвивається, а тому потреба в наших випускниках зростає з року в рік. Нова спеціальність машини і технологія пакування передбачає сучасні методи навчання і працевлаштування на провідних підприємствах України різної форми власності. Підготовка студентів за даною спеціальністю передбачає отримання знань з основ моделювання і оптимізації технологічних процесів, проєктування і ремонту обладнання для переробки полімерних матеріалів, програмування, а також навичок пошуку нових технічних рішень, проведення експериментальних досліджень з використання системи автоматизованого проєктування. Студенти кафедри отримують гуртожиток для проживання, користуються безкоштовною бібліотекою, спортивною базою Ен Те У У К П І, відвідують культурно-масові заходи, що проводяться в актовому залі К П І. Запрошуємо абітурієнтів на кафедру хімічного, полімерного та силікатного машинобудування інженерно-хімічного факультету.